Я є жінка, ніжна й відверта, яскрава і сяюча. Я можу бути смішною, а інколи трошки сумною. Я різна. Я зачаровую, крокую цим світом впевнено у красивій сукні і на гострих підборах. Не боюся злітати високо і впевнена, що немає вершин, до яких би не долетіла. Я знаю, як це кохати і бути коханою. Я знаю, що таке любити по-справжньому. Я найцінніший свій скарб, найкраща своя подруга, а життя і є мій найуспішніший проєкт. Життя – мій Plan2Be. Я жінка, тендітна, витончена, часом крихка. І я знаю ціну щастю, бо я чесна навіть тоді, коли це важко. Моє щире серце не раз розбивалося об чужу нелюбов, та я збирала його по частинках, зшивала шовковими нитками і вірила людям знов. Я зустрічала тих, хто намагався змінити мене, підігнати під себе, як сукню. Я задихалася у тісному корсеті чужих очікувань, та попри все залишалася вірною собі, своїм мріям і прагненням. Я дивилася в обличчя страху і казала: я не боюся, я для себе найцікавіша подорож, і що б не сталося, у мене завжди є Plan2Be – залишатися собою.